Долучимо до нашого ефіру Івана Плачкова, міністра палива та енергетики України дев'яносто дев'ятому, а також дві тисячі п'ятому-шостому роках, президента Всеукраїнської енергетичної асамблеї, аби докладніше розібратися у цій темі. Можливо, у вас вийде простими зрозумілими словами пояснити нам, що відбувається. Для чого державне підприємство винаймає приватну компанію, якої немає ні обладнання, ні людей, щоб видобувати вугілля. Що, що відбувається?
Ну, дивіться, от в вашому сюжеті була е, дуже правильна остання фраза. Це все питання до компетентних органів.
<laughs>
Дивіться, для того, щоб коментувати, е, що відбувається, який контракт і так далі, треба бути, треба подивитися цей контракт, уважно його вивчити і так далі. Я просто хочу сказати про інше. Е, вугільна галузь з перших років незалежності України, вона входила в такий е, кризисний такий стан, і, і, на жаль, дуже багато було реформ. І в дев'яностих ми робили, я першу каденцію працював міністром, в двохтисячних і так далі. На, і, і, на жаль, ми не впоралися з цією ситуацією по об'єктивним і, і, і по суб'єктивним причинам. Е, по-перше, чому? Е, тому що е, у нас е, е, дуже десь Україна видобувала сто тридцять мільйонів тонн вугілля. Е, споживання скорочувалось, були кризи в енергетиці. Ми не платили е, за електроенергію, енергетики не платили шахтарям. Ви пам'ятаєте, страйк і так далі. Була програма по реабілітації, чого тільки не було. І закінчилось тим, от останні часи, коли е, і уряд, е, керівництво, міністерство сказало під тиском наших європейських партнерів, нам потрібно е, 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 виконувати план по скороченню е, ен пе ес ве е, викидів. І, значить, вугільна галузь не має перспектив, і десь до тридцятих років ми повинні повністю відмовитися. І ніхто не займався вугільною галуззю. І Добропіллявугілля – це одно із найбільших таких вугільних е, об'єднань. Е, дуже потужна така компанія, вона була в оренді ДТЕКа. Після е, от тих явищ, коли енергетики не, не платили за е, вугілля, то ДТЕК вирішив, що це об'єднання їм не потрібно, то, то що тих шахт, ті, що у них є, вони їм достатньо. І до цього, до речі, Добропіллявугілля працювало, ну, достатньо е, ефективно, і зарплата платилась, і так далі. Що зараз відбувається? Е, немає кому купувати це вугілля. Були плани об'єднання з Центренерго і приватизація.
е, я вибачаюсь, е, і е, приватизація е, от, от цього підприємства. І те, що зараз відбувається, це свідчить про те, що ця галузь кинута, її не займаються. І те, що е, відбувається, от ці контракти і так далі, це повна відповідальність е, керівництва цього об'єднання. Що, що стосується міністра, заступника міністра, ну, ну вони потрібні були, да, подивіться, но, но є юридичне лицо, є керівник, у якого є повноваження, і він так вирішив. Тому е, е, відповідні органи, вони повинні перевірити, а у нас їх достатньо, у нас і, і стільки, і сказати, ти цього не можеш робити, цей контракт, він шкодить інтересам держави, якщо потрібно відкривати карну справу і, і це все е, зупиняти.
Так.
Но, е, на жаль, підприємства енергетичні, вони не координуються сьогодні е, от владою. Дивіться, у міністра він, у нього немає достатньо повноважень для того, щоб він приймав рішення відповідно до юридичних лиц. Уряд енергетикою не займається. Ну, тим більш ми знаємо, от та ситуація, війна. Тому, ну, мені важко прокоментувати. Чому? Я вважаю, що е, цей варіант, він можливий. Якщо, да, підписан контракт якоїсь компанії, яка бере на себе зобов'язання, е, може, в цьому контракті є зобов'язання по реалізації цього вугілля, е, заплати для того, щоб платити шахтарям. Я знаю, що на деяких об'єднаннях є е, питання по заробітній платі, не виплачуються по півроку, шахтарі звільняються. І, і оці полтора тисячі персоналу, ну це не означає, що достатньо шахтарів. Там не тільки шахтарі. Добропіллявугілля – це велика компанія, там і є і е, такі допоміжні структури. Тому, ну, в мене немає такої відповіді однозначно.
Угу.
Угу. Пане Іване, ну, власне, про Добропіллявугілля е, писали і наші гроші, і інші топові ЗМІ, вказуючи на е, певні... Е, журналісти проводили розслідування, де доводили, що е, шахта може мати певні махінації у, у різних там моментах, що стосується закупівлі якихось послуг, там, чи що стосується найму, як ми ось бачили в сюжеті, фірми для видобутку вугілля. І вказувалось неодноразово топовими ЗМІ, що чомусь міністр Галущенко ніяк на це не реагує. У мене питання наступне. Як ось такі підприємства через свої махінації шкодять енергетичній безпеці нашої країни? Чи це не впливає на енергетичну безпеку нашої країни?
Ні, ну, звичайно, це впливає, тому що Якщо шахти працюють, це і працюють ефективно, це дає можливості накопичити достатню кількість вугілля на, для, для опалювального сезону. Це е, е, стабілізує цінові параметри на вугілля. От ми знаємо, що Центренерго е, от під час опалювального сезону, там, ну, коли він почався, вони планували купувати вугілля з інших країн. І е, вони це робили. Ми іноді купуємо вугілля, і в Польщі купуємо вугілля, і, і в Південній Африці, що якщо наші підприємства працюють ефективно, нам не потрібно буде втрачати е, гроші на імпортне вугілля. Е, що стосується міністра, е, знаєте, я просто в мене досвід дуже великий роботи міністра в трьох урядах. Міністр може звернутися до правоохоронних органів. Ми не знаємо, він може він звернувся, а може не звернувся. А якщо він звернувся, ми знаємо, як працюють ці органи, як довго вони працюють, як вони розбираються. А те, що стосується, що на цьому об'єднанні є махінації, ну, для мене це не дивно. У нас махінації є і в Міністерстві оборони, на жаль, і ми знаємо, які. Тому це свідчить про відсутність контролю і ефективної роботи правоохоронних органів.
Угу.
Ну і контролю з точки зору із органів державної влади, і, і, і в тому числі і контроль з боку міністра, і його заступника. Ну, я, якщо там дійсно є порушення. Ну, журналісти, знаєте, вони е, часто знаходять махінації і так далі, но, но не, не, не завжди це підтверджується. В цей раз, я думаю, що, ну, може, вони підтвердяться. Ну, це процес такий, він не такий простий. Журналісти знайшли, і що далі робити? Все, знімати генерального директора, заступника міністра і так далі. Так не відбувається. Це треба е, вивчати, розібратися, і це може вирішити тільки суд. Правоохоронні органи знаходять ці порушення, і потім е, судебні органи, вони приймають рішення, то це порушення, чи карна справа, там тюрма, з роботи і так далі.
Зрозуміло.
Зрозуміло, пане Іване, дякуємо. Дійсно, ви абсолютно праві, що правоохоронні органи повинні розібратися в цій ситуації і надати відповідну юридичну правову оцінку. Дякуємо вам, що були з нами. Нагадаю, Іван Плачков, міністр палива та енергетики України тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого років, президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї, був з нами на прямому зв'язку.